Ми все зробили. Знайомтесь, це Іванка, швидко орієнтується за будь-який кіпіш і сміється навіть тоді, коли нас зносить течією. А це Яна, вона завжди знає, чого хоче, і рветься вперед так, що крепатура потім у всіх, навіть у каяка. Ну а це я. Знаю, як розкласти палатку, як гребти, куди гребти і взагалі, де ми.
Пливем? Пливем. А ми з Вікою приплили самі перші.
Щось гребить, чи що?
Дуже прикольно. Посилайся це відео, Віка не влазить своєю. Віка типа так задумала.
Я хочу зробити ж типу якесь відео.
Ми фільм маємо робити. Поняла?
Ніхто не помре з голоду.
Скажіть мені, як то так сталося, Іван? Як то так сталося?
Ці руки втомились.
У мене вже мозолі тут.
Я тобі кажу.
Табір ми розбили доволі швидко, побут налагоджений, палатки стоять.
Отаке?
Да.
Це таки де вчила?
Ти життя мене навчила. Все для комфортного сну підготували. До речі, була повня. І ось новий день, ще 8 кілометрів до нашої цілі.
Не боялась. Правда, зранку встала, кажу до Віки: "Йди зі мною в туалет", вона каже: "Ні". Я ще й сама <laughs> рано пішла в туалет.
Палатки зібрали, речі в гермомішки поскладали, перевірили, чи є крепатура на руках після нашої подорожі, трошечки потеревенили і погребли далі.
І у нас там краєвид.
Так сталося, що туди я заїхав. І один турист от підійшов, взяв стаканчик, та підійшов до краю.
Цей світ набагато більший, ніж нам здається, і часом, щоб це зрозуміти, треба побути там, де немає комфорту, але є ми, справжні. До нових пригод!